У Мукачеві облаштовують платні майданчики для паркування. Перші платні парковки будуть біля ЦНАПу та по вулиці Миру біля центральної бібліотеки. Вони розраховані на сто сімнадцять та тридцять вісім місць відповідно. десять відсотків з них відведено для людей з інвалідністю. Парковка біля ЦНАПу працюватиме цілодобово. На вході облаштують шлагбауми та місця для оплати. На території встановлять відеокамери. По вулиці Миру паркувальний майданчик працюватиме по буднях з дев'ятої по шосту години. Тут будуть встановлені паркомати. В інший час та на вихідних паркування тут безкоштовне. Оператором з паркування транспортних засобів визначено комунальне підприємство «Мукачівпастранс».
Нещодавно відбувся у нас конкурс по визначенню оператора на дві, на два паркувальні майданчики, які ми оголошували минулого місяця. Мова йде про паркувальні майданчики на вулиці Мира, це біля центральної бібліотеки, а також паркувальний майданчик біля ЦНАПу. Паркувальний майданчик біля ЦНАПу буде спеціально відведений. Що це означає? Означає, що він буде закритий е, проїзними пунктами автоматичними шлагбаумом із камерами відеофіксації номерів, і заїхати-виїхати можна буде тільки оплативши. Біля бібліотеки буде паркувальний майданчик, буде встановлений паркомат, і там люди зможуть самі оплачувати, і це буде, звичайно, контролювати муніципальна інспекція. Даний конкурс на визначення оператора виграло комунальне підприємство «Мукачівпастранс». Зараз ще на виконкомі повинно бути затверджено рішення щодо впровадження в місті автоматизованої системи оплати паркування. Також зараз вже комунальне підприємство почало займатися розробленням тарифу, тобто ми вартість зараз ще не знаємо. Після того, як буде розроблений тариф, він буде поданий на міську раду і затверджений на виконавчому комітеті.